Хіба не бачите, що небо голубіє? Хіба не бачите, що небо голубіє, що сонце ранками всміхається, ніж ніж, що вся земля в якимсь чеканні дивнім мліє, і легше дихає, і дивиться ясніш, хіба не чуєте, про що вітри шепочуть? І як зітханнями зливається їх сміх? Хіба не чуєте, як голуби туркочуть, як краплі котяться і падають із стріх? Хіба не вірите, що скоро день засвіте? Що сонце наше вже за обрію встає, що хід його спинить ніщо не зможе в світі, і цвіту нашого ніщо вже не уб'є?